Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні відео про ну, такі бренди, такі парфумерні доми, з якими у мене особисто не складаються відносини. В мене було раніше відео про мої парфумерні жахи, мої парфумерні ні. Якщо не дивилися, то перейдіть по посиланню і подивіться обов'язково. На нове таке відео в мене ще не зібралися мої жахи, але вони збираються потихеньку. Я не скажу, що аромати з цього відео прям мені не подобаються, прям ні, такого немає. Просто мені з ними не цікаво, якось так. Мені вони не заходять, якось у нас, ну, не складається, коротше. Одразу наголошую на тому, що це моя особиста думка, мої враження. Коротше, не ображайтеся, якщо ті чи інші аромати, які будуть звучати в цьому відео, ваші улюблені, я нікого не хочу образити жодного разу. Тому давайте будемо чемними і не будемо ні ображатися, ні ображати когось. Тому що мені якось прилетіло. Це особисте, це особисто про парфумерію, тому якось так. Поїхали. А флаконів в цьому відео не буде, щось мені не хочеться їх тащити в кадр, не знаю. Будуть картинки. Тобто візуальна складова я заповнюю, якщо що. І почну я з бренду Antonio Banderas. У мене був флакон один, це отой Blue Seduction жіночий. І знову ж таки, я не можу сказати, що мені не подобається, що мені прям якась відраза до цього аромату. Ні, він нормальний, він просто нормальний. Нормальний такий свіжий, фруктовий, трошки тропічний. Можливо сказати, що він навіть універсальний, але от якось мені було з ним нудно. Я пару раз його одягала і літом, і зимою, і зрозуміла, що мені просто не цікаво. Ну, не цікаво. Я повинна отримувати задоволення. Я ж плачу гроші за те, щоб отримувати якесь задоволення, правильно? Естетичне, парфумерне, а мені щось все в молоко. І я віддала його своїй мамі. Ще я знайома була з цими флаконами, сердечками, оцими Secrets, чи якось так вони там з такими цими замочками.
Декілька фланкерів я протестила і теж нічого не потрапило в моє серце. І навіть коли я готувала попереднє відео, яке ви, до речі, дуже погано подивилися, не знаю, не зайшло щось, ці сердечки не зайшли вам. Я згадала про ці флакони, але я зрозуміла, що я не хочу навіть замовляти її від Леванти, тому що мені буде нецікаво про них розповідати вам, і я з ними знайома, і щось, ну, навіть флакони підходили до цієї рубрики, але я навіть не хотіла їх вносити в попереднє відео. Тому якось так. До речі, чоловічі аромати цього бренду мені подобаються. Я навіть один купувала своєму батькові на подарунок, я пам'ятаю. Ну, от якось до чоловічих в мене немає ніяких претензій, а жіночі мені, особисто мені, якось не цікаві. От щось в мене от з Антошею в мене щось не склалося. Не склалося. А далі бренд, флакон якого я навіть не один зносила в свої студентські роки, в такі, ну, в юному такому віці. Це був Bright Crystal від Versace. І він мені досі подобається. Флакону у мене немає, і купляти я його не збираюся. Але от я тут вставлю аромати, з якими я знайомилася, і жоден з них теж мені якось не зайшов мені. У мене досі стоїть флакон без діла Versace Dylan Turquoise, який мені подарував мій чоловік. Я його про це просила, він мені подарував, але якось мене не зацікавив він. До речі, ті флакони, які я буду тут називати, які в мене є, і якщо вони вас зацікавлять, то обов'язково пишіть мені не в коментарях, а в інстаграмі пишіть мені в особисті повідомлення. Можливо, ми зможемо з вами помінятися на щось цікаве для мене. А можливо, я вам його віддам по адекватній ціні, якщо ці аромати вас цікавлять. Тому що, ну, от реально вони стоять без діла в мене. Versace Dylan Turquoise, до речі, якщо вас цікавить, то звертайтеся. Повний флакон. Без пару пшиків, тому що я от один раз його наділа і зрозуміла, що не моє. Мені ще, ну, от якось подобається оцей зелененький Versace Versance, чи якось він так називається. Можливо, навіть я б хотіла собі флакон або залишок у флаконі по адекватній ціні.
Але от якось все інше теж, ну, якось не цікаво. Не цікавий для мене бренд абсолютно. Приблизно такий же нецікавий бренд для мене — це Giorgio Armani. Теж ні My Way, ні Sì, ні Sì Passione, ні ці мільйон фланкерів мені не зайшли. І навіть старички, такі як там Armani Code чи Armani Code Cashmere. Ну, коротше, нічого з Armani, окрім одного чоловічого, знову ж таки, Acqua di Gio, який мені досі подобається. Нічого жіночого мені теж не зацікавило, тому і нічого в мене з Armani немає і не буде, напевно. А бренди, які в моїй голові стоять якось на одній поличці, я їх дуже часто плутаю, це Escada і Fendi. Від цих брендів в мене є мініатюрки або якісь тревел-версії. І так я з ними знайомилася, і жоден з них мені не захотілося офлаконити. Fendi, мені, як і Fendi, так і Escada, мені вони якісь однакові, вони якісь дуже синтетичні, дуже якісь штучні, якісь незрозумілі, якісь такі, ну, не знаю, нецікаві, несмачні для мене. Несмачні в тому плані, що, ну, <laughs> не подобаються мені, коротше. І вони якісь, ну, от реально якісь наче штучні, якісь синтетичні. Я не знаю, як це пояснити, ну, коротше, жоден з цих ароматів мені не зайшов. Якось так. Також через мініатюрки я познайомилася з брендом Jimmy Choo, і теж нічого мені не сподобалося. Щось я намагалася носити, але теж все якось нецікаво і, ну, не хочу здаватися якимось, не знаю, якоюсь нехочухою. Ну, от якось так виходить, що от ті бренди мене нічим не зацікавили чомусь. Якщо ви любите ці аромати, то я дуже рада за вас, чесно. А ніша, яка мені не зайшла, це Serge Lutens. Lutens, да. От я знайомилася з декількома ароматами, і жоден з них Ніяк мене не зачепив, і флакони мені не дуже подобаються, і звучання ароматів мені, я знаю, що дуже багато людей їх люблять, і колись прям був якийсь бум на цього Сережика, і всі його купляли, і всі про нього розмовляли, і всі про нього розказували щось, і, о, Боже, і всі блогери його вилизували з усіх сторін. Мені що тоді, що зараз нічого не цікавить. І навіть якщо там якісь новинки виходять, я навіть не цікавлюся, не знаю. Мені навіть не цікаво туди рипатися. І як і не цікаво мені рипатися в сторону Tiziana Terenzi, тому що якось я рипнулася. Я познайомилася з... Я не почала зразу з Кірки, ні, Кірки то потім був вже такий досвід. А спочатку я познайомилася з чимось таким лайтовим, Касіопея чи щось таке, і ще щось таке, ну, тобто щось більш-менш носибельне, але теж мене вони не зацікавили. Вони дуже бронебойні, вони дуже гучні для мене, і вони прям такі аромати, які от дійсно, як от, знаєте, в фільмі «Люди в чорному», де, ото, пам'ятаєте, оцей чувак, інопланетянин, який надів зверху на себе людину і ходив як в костюмі людини. От мені так здається, що ці аромати так надягають людину і ходять. <laughs> Я не знаю, це окремі якісь субстанції, які просто носять тебе, а не ти їх носиш. Ну, а потім був оцей жах Кірки, і, до речі, якась, я не знаю, можливо, дуже велика шанувальниця Кірки прилетіла до мене в коментарі до відео про мої парфумерні жахи і накинулася на мене <laughs> з якимись неадекватними претензіями про те, що як я можу обсирати чийсь труд і так відноситися некомпетентно до парфумерії і така суб'єктивщина. Ну, звісно, суб'єктивщина. А що ще може бути на моєму каналі? Вибачте, я ж <laughs> тут в шапці мого профілю написано «суб'єктивно про парфумерію». Що ще тут може бути? І я дуже жалію, шкодую, що я тоді видалила цей коментар, бо я була тоді вагітна, в мене грали гормони, і я тоді настільки мене це вразило, що я просто видалила цей коментар. Зараз я жалкую про це, і треба було залишити, і країна повинна знати своїх героїв в лице, так сказати.
Так от Кірке, да. Кірке — це був просто удар під дих, і я зрозуміла, що до Теренсі або до подібних таких, як, ну, що ще подібне я можу назвати, ну, напевно, що Xerjoff, це ж теж в ту сторону, от з цими всіма мускусами, або, як то називають, амбродеревиною. Оце все не про мене, не моя історія. Я не хочу це відчувати ні від себе, ні від когось в радіусі 100 метрів, будь ласка. <laughs> Ні, ні, ще раз ні. І навіть якщо цей бренд випустить щось, можливо, гарне, ну, воно пройде повз мене, і я з ним не познайомлюся, тому що, ну, я не знаю, можливо, це працює якась така стереотипність, і, можливо, дійсно я пропущу щось цікаве для себе, але вже як є. Це не мій бренд. А далі, знову ж таки, дуже така суб'єктивщина зараз буде. Я якось предвзято відношуся до бренду Hermes. Я не знаю. Мені якось не близька їх позиціонування себе. Тобто вони заявляють про себе як бренд High Lux, не для всіх, тільки для обраних. Оці всі ганялави за цими сумками, за цим Біркіним непонятним. Ну, оце все для мене дуже дивно і дуже незрозуміло. І якось от з цієї колокольні я вже дивлюся і на їх парфумерію. Можливо, це дійсно так, ну, неправильно так робити, але якось так в мене виходить, і я дуже скептично до них відносилася з самого початку. І потім я познайомилася з декількома ароматами, і вони мені не сподобались. Можливо, зіграло моє таке ставлення взагалом до цього бренду, не знаю. Але мені взагалі не цікаво, що там відбувається, і мені не цікаво, що там виходить, і якось от тут навіть оця новинка, яка вийшла, мені не цікаво з нею знайомитися, не знаю. Не мій бренд, не мій дом, не цікаво мені. А бренд, за який мені особисто дуже обідненько, що він мені не подобається, аромати цього бренду мені не подобаються, це бренд Lalique. Тому що ціна мені подобається, флакони мені подобаються, а от з ароматами якось не виходить, не знаю.
В мене є два флакони цього бренду. І один навіть я б могла сказати, це такий він ніжний квітковий, Лямур, по-моєму, називається він. І аметист в мене ще є, але ну якось, ну є і є, ну я не можу їх. Коротше, вони не потраплять в добірку моїх якихось улюблених взагалі, моїх шикарних ароматів. Один ще я про нього розповідала в відео про мама у флаконі, і я про нього, в принципі, дуже добре там розповідаю з гарної сторони. Але я про нього там розповідаю, тому що в мене не було на той момент Ланван Екла в мене не було тоді. Я його наче, ну, замінила флакон, цей аромат замінила, наче типу схожим на нього. Але ну так от, щоб я б сказала, що він мені прям подобається, я прям хочу його задублити, хочу цілий флакон, прям хочу його носити постійно. Ні, ні. Так і з аметистом теж. Якось ця смородинка, так от я його добиваю, добиваю, все ніяк добити не можу. І з іншими ароматами теж. Я от дуже хочу познайомитися з... Бо мені подобається флакон з якось Soleil, або як він називається, цей флакончик ставлю. Мені так подобається цей флакон, але я так боюся його купляти наосліп, тим паче, тому що ну, я знаю, що дуже велика ймовірність, що він мені не зайде. Я ж кажу, мені шкода, що ці аромати мені не подобаються, і цей бренд якось виявився не моїм. Lalique, на жаль. А ще один бренд теж про неспівпадіння зі мною, і я жалкую, це бренд Chopard. Тому що від флаконів від цього бренду я просто в захваті. І флакон один у мене досі є. Це Love Chopard, до речі, якщо ви хочете його придбати або обмінятися зі мною на щось, то welcome в повідомлення до мене, будь ласка, пишіть. Він в мене стоїть теж майже повний флакон, бо я його купила на осліп у пошуках троянди, і так він в мене і лежить, і не можу я ним користуватися. Бо для мене це просто якийсь жах, це один із моїх парфумерних жахів, моїх парфумерних ні, і він мені абсолютно не зайшов. І також до яких би ароматів від цього бренду я не придивлялася, жоден із них я не можу носити, вони мені не подобаються. Ні кашмір, ні ірис Маліка, хоча я розраховувала на нього, бо іриси я люблю.
Якось все теж, все мімо, і дуже шкода, ще раз повторюсь, тому що, ну, флакони — це шедеври, а от те, що всередині, чомусь мені не заходить. Я впевнена, що я не все згадала, це те, що я згадала, я перерахувала. Якщо щось згадаю, ще напишу в коментарях, і ви також пишіть в коментарях, чи є у вас такі бренди взагалом, з якими у вас от якось не складається, так буває. У мене взагалі є такі бренди, от, що я можу, в принципі, купляти на осліп, і я знаю, що це мені сподобається. І про це я, напевно, теж зніму таке коротеньке відео, і яких брендів в мене найбільше флаконів цих брендів. Напевно, що зніму обов'язково, навіть окремо там про... Окремо про такий бренд, один з таких брендів в мене є, це про Герлен. До Герлену я відношуся дуже-дуже позитивно, і найбільше флаконів в мене саме від цього дому. Ще я можу назвати тут Булгарі теж, мені подобається багато ароматів цього бренду. Ну і ще декілька можу так згадати, але так буває, що от з бренду подобається лише один якийсь, або два максимум, а все інше якось мимо. Не знаю, про що це каже, можливо, це каже про якийсь, ну, якийсь характерний почерк того чи іншого бренду. Ну, от якщо це от такий почерк характерний для Chopard, то цей почерк мені <laughs> не підходить, мені щось інше потрібно. Якось так. Таке коротеньке вийшло відео. До речі, по традиції, якщо вгадаєте, що за флакончик, якщо вгадаєте, що це за флакончик, то надішлю вам декілька відливантиків, ароматів зі своєї колекції у подарунок. Такий приємний бонус. До речі, дівчинка, яка вгадала попередньому відео флакон, так мені не написала. Напишіть мені, будь ласка, я чекаю, бо посилочка вже готова до відправки. Всіх цілую, всім па-па, бережіть себе, до зустрічі.